Тихо. Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такий чудовий комплект ангели у мене вийшов. Дощечка така. Там зворотня сторона, звісно, робоча, але вона все ж таки така сувенірна. І ось такі дві підвісочки ангели. Ось такі підвісочки, лазерна різка, ламінований ДВП. Підібрала я ось таку серветочку для них. І буду підклеювати цю серветку на ось цю нижню заготовочку. Це, бачите, заготовка з двох частин. Нижня частинка і така зверху як рамочка. От, відрізаю потрібний шматочок і підклеюю на клей ПВА. Розрівнюю, і ця серветочка дуже добре лягає на це ламіноване ДВП. Його навіть можна для серветок і не ґрунтувати, тому що воно на ПВА дуже добре лягає. І так само другого ангелочка. От, підклеюю, сушу, звісно, це все. Як бачите, знов нема світла. Але справляємось. Тепер обриваю залишки і вишкурюю пилочкою для нігтів, вишкурюю цих ангелочків, ці заготовочки. Далі полакувала я ці заготовочки, і поки вони там підсихають, я ось цю верхню частинку фарбую червоним золотом, металіком. Тут пішло в мене два шари цього червоного золота. Ось так тепер виглядають мої заготовочки. Далі взяла я ось цей свій 3D-гель з золотинками і заливаю ці зірочки на цій серветочці. Сушу знов ці зірочки, поки вони там підсихають, я на акриловий лак, на ось ці рамочки буду наносити глітер. Ось такі золоті блискітки. На одну частинку і так само на другу. Лак, і зверху це все засипаю густенько і, звісно, лишаю на просушку.
Ось так підсохло. Залишки я струшую. Це все висипаю назад в коробочку. Ось так, бачите, виглядає тепер моя заготовочка. Далі я цю верхушечку підклею на клей дракон. Змащую це все клеєм дракон і приклею. І ставлю потім під грузик це все, щоб воно добре приклеїлося. Вирівнюю. Після того, як це все добре в мене підклеюється, я займаюся тильною частинкою. Так само проходжуся по ній цим червоним золотом двома шарами. Добре це все висушую. І потім так само тут ще, бачите, проходжуся по цих боковиночках, де з'єднання іде цих рамочки і нижньої частинки, я теж проходжуся цим червоним золотом. От. І далі, після просушечки, я знову на акриловий лак засиплю вже тильну сторону цих заготовочок. Висушу так само, струшу і знову це все полакую глянцевим акриловим лаком. Тепер лишилося прив'язати ось такі підвісочки. Ось така стрічечка під золото в мене, зав'язую ось такі. І далі в мене тут йдуть намистиночки. Ось така якась не червона і не жовта, і не помаранчева, якась така середній такий цікавий в неї колір. І дві бронзових ось такі намистиночки. Ось так я їх одягаю на цю стрічечку. От. І знов, <clears throat> щоб ці намистиночки туди-сюди не ходили, зав'язую вузлик. І на верхній частині теж зав'яжую вузличок. І на цьому мої ангели готові. Ось так вони виглядають. Далі я ще вирішила до них зробити дощечку. Ось така маленька дощечка, вона зовсім невеличка, листочок, два шари ґрунтую двома шарами білої акрилової фарби. І ось така серветочка. Це в мене шматочок такої цікавої серветки залишився, я вирішила його сюди використати. На акриловий лак буду наклеювати цю серветочку. Змащую дощечку акриловим лаком.
І акуратно прикладаємо цю серветочку. І зверху файлик і розрівнюємо цю серветочку через файлик, вона дуже добре тут лягає. Ось цю частину я тут забираю, вона мені не потрібна. Зразу знову прохожуся акриловим лаком. А зверху я ось тут додаю таку частинку, як нижня, ось там така з цією сніжинкою. От, бо та зірочка мені там вже друга зовсім не потрібна. Так само на акриловий лак підклею цю верхню частинку. Залишаю це все на просушку. Добре це все просушую і далі вишкурюю залишки серветки. Після того, як я це все вишкурила, я цим самим червоним золотом проходжуся по боковиночках цієї дощечки. Трішечки заходжу, звісно, на края цієї серветочки і ось цю серединку, де підвіс має бути. От. Також я проходжуся ось по зірочці і по ось цих от відтінюю ось ці лінії тут. От, зробила такий відтінок. І далі по краях ось так ще пройшлася, відтіняю цю серветочку. Ось так поки що це виглядає. Звісно, я це все знов полакувала. Тепер після просушечки я наношу контуром, обвожу ось ці візерунки. Ось ці візерунки. Спочатку таким широкий в мене цей контур, такий золотий, він більш такий грубий. Якраз мені підходить для цих широких стрічечок. І далі я візьму ось такий контур, де тоненький носик, і домалюю там верхушечку, ось ці візеруночки, сніжиночки. Обведу цю зірочку, також зроблю їй контур. На верхушки ці сніжинки дороблю, щоб у нас їх було добре видно. От, і знову це все просушу. Тут коски зробила ангелочку, крильце. Сушимо це все. Далі я тоненький пензлик, лак, і наношу лак туди, де я хочу бачити ось ці блискітки, цей глітер, щоб моя дощечка співпадала по декору з цими ангелочками. Наношу лак на ці частинки і знову густо засипаю це все ось цими блискітками, цим мілким глітером. Він міленький такий, Засипаю, просушую. Висохла моя дощечка, струсила я залишки цього глітера. І ось так це виглядає. Ще раз пензличком пройдуся, щоб залишки зняти, і лакую. І на цьому моя робота буде завершена. Добре просушую. От. І ось так виглядає мій святковий набір. Ангелочки, ангелочки і дощечка. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, допомагаємо нашим воїнам. Разом до перемоги. Слава Україні!